А сьогоднішня наша дискусія, як ви, певно, всі знаєте, має таку тему: "Нова редакція закону про захист прав кредиторів та споживачів фінансових послуг. Хто виграє, хто програє?" Ця дискусія є логічним продовженням заходу, який відбувся тиждень тому, на якому була піднята, ну, надзвичайно актуальна для фінансової банківської системи на сьогодні тематика – це конфлікти, які існують сьогодні між банківськими установами, фінансовими установами та позичальниками. Зокрема, мова йшла про валютні кредити та колізії, які навколо них існують. І саме тоді було, в тому числі представниками судового корпусу, які тут були присутні, піднята проблема існування великої кількості колізій в законодавстві, які, зокрема, стають частенько причиною того, що виносяться доволі сумнівні судові рішення. І якраз тоді от деякі з учасників дискусії, в тому числі представник Національного банку Віктор Володимирович Новіков, розповів нам про існування законопроекту, який от-от має подаватися вже до розгляду Верховної Ради, який доволі, ну, вже деякий час знаходиться в парламенті, який мусив би всі ці проблеми усунути. Мова йде про комплексний законопроект, який вноситься поправки до цілого ряду законодавчих актів. От я дивлюсь тут пояснення до нього. Пропонується внести зміни до цивільного, господарського процесуального, кримінального, сімейного, житлового кодексів України, законів України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, про захист прав споживачів, про іпотеку та деяких інших законодавчих актів України. Ми подивилися, ну, тільки порівняльні таблиці займають доволі <clears throat> значну кількість аркушів, і це зазвичай так і відбувається, коли мова йде про якісь комплексні серйозні законопроекти. Тому ми попросили сьогоднішніх наших учасників дискусії, по-перше, авторів законопроекту, його ініціаторів більш розповісти нам усім, про які саме нововведення йде мова, адже, напевно, це стосується дуже багатьох громадян України, ті поправки, які сьогодні вносяться, це, скажімо так, соціально значимий закон.
С темой кредитования в банках, погашения кредитов и, скажем так, и сложных взаимоотношений между заемщиками и кредитором я сталкивался давно уже. Я тем более в банке работал начальником юрдепартамента. А последнее время мне просто забросали письмами из разных банков и от заемщиков в том числе, письмами с просьбой вмешаться в ту или иную ситуацию, оказать помощь. Оказать помощь в виде депутатского обращения по той или иной ситуации или оказать помощь правовую, учитывая, что у меня как бы есть адвокатская фирма, где раньше работал, и которая этим занимается и занималась раньше. Я в это как бы дополнительно вник и дополнительно Прочувствовал всю эту боль. Например, сегодня подписывал еще одно депутатское обращение по просьбе, по-моему, Первого Украинского народного банка. Там касается ситуации в Запорожской области. Вчера подписывал, в выходной день подписывал обращение по ситуации в Харьковской, не, извиняюсь, Днепропетровской области. А в пятницу подписывал обращение по ситуации в Харьковской области. Везде, в принципе, получается одно и то же, что есть какие-то пограничные области в законодательстве, которые до конца не урегулированы, и ими пытаются воспользоваться или заемщики в большей части, или банки в меньшей части, для того, чтобы не выполнить надлежащим образом свои договорные обязательства. Это первая причина, по которой как бы я и готовил данный законопроект. Вторая причина. Вот я работаю в Верховной Раде, начиная с 2006 года. В Верховной Раде очень много говорят в отношении защиты заемщика от банков, от кредиторов, да, и ничего не говорят. Это считается криминалом, это считается позорным о защите самого банка от тех заемщиков, которые не выполняют свои договорные обязательства. Вот такая тенденция какая-то вот, ну, прослеживается. Более того, пошли дополнительные разговоры в отношении необходимости потрясти эти банки еще дополнительно для того, чтобы можно было как бы улучшить положение заемщика, то есть обычного там гражданина или юрлица.
Добрий день всім. Щодо першого питання стосовно того, що законопроект дійсно скасовує норму для кредитора і для батьків в першу чергу, запитувати дозвіл органів опіки і піклування України для заключення того ж самого іпотечного договору. Це дійсно ми підтримуємо зазначену норму, оскільки вона направлена в першу чергу на захист прав тих же самих батьків. От Юрій Юрійович перед засіданням правильно сказав, що фактично держава сьогодні оголосила всіх батьків, які мають неповнолітніх дітей, обмежено дієздатними. Тобто батьки повинні доказати державі, що вони мають право відповідати за свою дитину і приймають добросовісні рішення. Я думаю, що це у правовій державі взагалі неприпустимо, що всі батьки заздалегідь вже є недобросовісними. І держава сама вирішує, хто добросовісний батько, а хто недобросовісний батько. Тому це дійсно в першу чергу на права тих самих батьків-позичальників. І вже Юрій Михайлович правильно сказав, тут мова йде виключно про житло, яке отримується в результаті цього кредиту, тобто те, яке купується за кошти кредиту. Хоча, з моєї точки зору, а чому це батьки не можуть без органів опіки і піклування дати в заставу те житло, де вже знаходяться, якому вони вже